У залі двадцять дев'ять депутатів, у порядку денному вісім питань. Так починалась тринадцята позачергова сесія Рівнеради. Зібралися, аби перерозподілити бюджет. Зокрема, затвердили програму співфінансування придбання генераторів для багатоквартирних будинків сімдесят на тридцять.
У нас є доповнення від, від комісії в пункт три і один внести не більше ста квартир на один електрогенератор, щоб люди мали змогу де там двісті-триста квартир придбати його не один, а також в пункті три і три викласти в такій редакції. Вимоги до електрогенератора: має бути мінімальна потужність чотири кіловати. Розмір компенсації з бюджету може становити сімдесят відсотків, але не більше сорока п'яти тисяч гривень.
Проте, чи зможе населення користуватись придбаними генераторами, теж питання, адже для цього необхідно мати відповідні дозволи, а також пройти навчання, оскільки в місті вже було чимало випадків, коли їх встановлювали на балконах.
Використання генераторів потребує а. Дозволу на викиди, про що, на жаль, ніде сказано, не сказано в програмі, б. Люди, які мають працювати з генератором, мають пройти певне навчання. Там є терміни. Не буду розповідати, я думаю, що е, якщо ж треба звернутися до відповідних органів, то вам е, я просив би е, сконтактувати з цим відповідним органом, тому що, наприклад, отримати дозвіл на викиди – це в реальному житті це більше двох місяців. Тому купити можна, а використовувати якби, може бути проблема.
Загалом, за словами міського голови, з бюджету громади виділено шістдесят сім мільйонів гривень на закупівлю генераторів.
Ми і раніше виконкомом виділяли вже суму коштів в розмірі двадцять сім мільйонів. Сьогодні сорок мільйонів було виділено і ще додатково на генераторні установки. В цілому міська влада виділила шістдесят сім мільйонів гривень на забезпечення генераторами, які потребують бути встановленими.
Окрім того, міський голова Третяк повідомив, що Рівне чекає надходження генераторів з Америки і Німеччини, ними забезпечуватимуть пункти обігріву та укриття.
Ми вже чекаємо надходження потужних генераторів чотирьохсот кіловатних, двохсот кіловатних і сто двадцять кіловатних. Разом з тим, на об'єкти укриття, на об'єкти пунктів незламності буде придбано і вже йдуть генератори потужністю десять, двадцять, сімдесят кіловат.
У питанні змін до бюджету погодили і виділення тридцяти мільйонів на стадіон «Авангард», а точніше на побудову електромереж та підстанцій, щоб обігрівати приміщення.
Стадіон як об'єкт уже фактично на майже сімдесят відсотків готовності він готовий. І буде дуже не по-господарськи, якщо він на зиму увійде в такому стані і залишиться без, без мереж, без, відповідно, води, опалення і так далі. Він просто розвалиться в умовах морозів і в умовах війни. Тому також було вирішено сьогодні виділити кошти на стадіон, на утримання мереж і побудову мереж, які дозволять зберегти цілісність цього майнового комплексу.
Ще п'ять мільйонів гривень виділили для допомоги Херсону, також шістнадцять з половиною мільйонів на відшкодування Рівнетеплоенерго за спожитий газ. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.